Був дослідження доказів. Так. Господарський суд Івано-Франківської початку.
Секунду. Так.
Господарський суд Івано-Франківської області у складі судді Стаховської при секретарі судового засідання Лук'янюк за участю представників.
За участі позивача Гнипа Ігоря Теодозійовича, представника позивача Тулупчина Назарія Ігоровича, представника відповідача Тугая Івана Михайловича, представника третьої особи Лазаря Володимира Івановича та вільного слухача Жукова Олександра Сергійовича.
Продовжує слухання справи 909 490/24. В минулому судовому засіданні судове засідання завершилось на стадії того тій, що суд дослідив докази і дав можливість сторонам підготуватись до судових дебатів. Прошу, позивач, ви готові? Дебатуйте.
Так. Ну, я приватний підприємець Гнеп Ігор Теодозійович. Було зі мною заключено договір 10.11.21 року між Фондом державного майна і ДП Державним підприємством «Укриба», який я виграв аукціон, і ми заключили договір. Почав я збирати всі документи, тобто паспорт, договір на дамби гідроспоруди, зробив я паспорт на водні об'єкти. Виявилося те, що на даних земельних ділянках має якесь відношення Ленпром, фермерське господарство Ленпром. Було адвокатом даний запит в обласну адміністрацію, в водний фонд, екологічну інспекцію. Всі мені надали відповідь і з фонду державного майна, і з Укриби, що дані земельні ділянки вільні. Виявляється, фермерське господарство має договір на землі сільгосппризначення. Але яким чином вони мають таке відношення, вони мають до землі водного фонду, я не знаю. Рогатинська міська рада дає, що там теж ті земельні ділянки вільні, що вони ніким не зайняті. Тому був проведений аукціон. На даний час фермерське господарство «Ленпром» використовує без мого дозволу, без дозволу фонду державмайна, без ДП «Укриби», без ДП «Айфіш», використовує моє майно, яке я орендую і яке я сплачую орендну плату кожний місяць. Заборгованості у мене між державою і державним підприємством «Айфіш» немає.
На відміну від фермерського господарства «Лендпром», вони не сплачують не за воду ніяких податків, не за землю водного фонду вони не сплачують ніяких податків, і за користування державним майном, яке я орендую, вони теж нічого не сплачують. Тому я прошу суд задовольнити мою позовну заяву і прошу всі.
Якщо можна, уточніть вимоги, бо минулого разу наголошували на тому, що ви їх уточняли. Отже, перелічте, задовільнити заяву про...
Прошу окуляри.
Чесно, людина не має окулярів, можна я?
Я хвилюю.
Прошу, звичайно, це ви його представник.
Добре. Все.
Так.
Дякую.
Сидіть, будь ласка.
Ваша честь, шановний суд, чому взагалі цей спір виник? Чому?
Я не питаю, чому виник, бо ваш довіритель щойно означив, в зв'язку з тим, що у нього є договори, на підставі яких, як він стверджує, він є користувачем, сплачує належним чином орендну плату, йому перешкоджають користуватись майном, на його думку, яким він є розпорядником в силу укладених договорів з фондом. Якщо можна, давайте просто уточнимо вимоги, бо ви ж подавали заяву і уточнили вимоги, щоб суд чітко зрозумів, як ви їх формулюєте.
Так. Є три позовні вимоги, які
Так, а від якого числа, від 2.07 ви подавали забезпечення, і коли ви ще уточнили, прошу уточнити.
було подано окрему заяву у зв'язку з тим, що третє.
А дату можете сказати, щоб я для себе з'ясувала справу?
Це було на позаминулому судовому засіданні, ваша честь.
Добре, а можна дату?
Це у зв'язку з тим, що третя особа змінила там реєстраційні номера і тільки через це.
Я пам'ятаю, то якщо можна, уточніть позовні вимоги.
Так.
Прошу. Ви на позаминулому, то яка це була дата? Прошу уточнити.
Може, секретар підскаже, я так не пам'ятаю, ваша честь.
Ні, не підкаже, бо в неї звукозапис і в неї діловодство, вона не може з нього вийти.
Добре, тоді
А я не можу, тому що та сама ситуація. Якщо можна, то дату
6.08.
6.08.
6.08. Давайте дивимося.
6.08.
6.0. Ви сидіть, будь ласка, щоб вам було зручніше. 6.08 ви уточнили, так?
Так, була подана заява.
Зараз, зараз. Є. Ось. 6.08. І вважати предметом вашого спору, власне, предмет означений в заяві від 6.08, так?
Абсолютно вірно, ваша честь.
Прошу означити. Сидіть, будь ласка.
Є три, мені так простіше.
Добре.
Є три позовні вимоги, з якими позивач звернувся до суду, з цим уточненням по тих номерах, реєстраційних і так далі.
Так.
Ми маємо наступне. Ми просимо суд усунути фізичному особі підприємцю Гнипу Ігорю Теодозійовичу перешкоду в користуванні орендованими згідно договору оренди Від 10.11.2021 року гідротехнічними спорудами рибогосподарсько-технологічної водойми, що знаходяться за межами села Воскресінці Рогатинської міської територіальної громади Івано-Франківського району Франківської області. А саме, гідротехнічними спорудами, перелік яких зазначений всі заяви, по нагульному ставу номер 3, по нагульному ставу номер 4, номер 5, номер 6, з вказаними географічними координатами, реєстровими номерами, інвентаризаційними номерами та адресами. Зокрема, це стосується контурних дамб, роздільної дамби, водоскиду, водонапуску, відвідного каналу, осушувального каналу по третьому ставу, таке ж по четвертому, по п'ятому і по шостому. Шляхом зобов'язання відповідача: перше, припинити будь-яке користування гідротехнічними спорудами, у тому числі для підготовки, постачання, збереження, транспортування води і водовідведення. Друге, не чинити в подальшому перешкоди, тобто на майбутнє, утриматися від дій фізичної особи підприємцю Ігорю Гнипу Ігорю Теодозійовичу в користуванні гідроспорудами. І третє, усунути перешкоди шляхом зобов'язати відповідача демонтувати, знести за власний рахунок споруду, це означено як будиночок розміром 3 на 2 на 2 із шлакоблоків із підведеною лінією електропередач, що використовується як електрощитова та зведена на контурній дамбі нагульного ставу номер 5. Якщо коротко, ваша честь, стосовно вибору способу захисту та формування позовних вимог, позивач виходив з того, що як неодноразово зазначала Велика Палата Верховного Суду, що спосіб захисту цивільного права чи інтересу має бути ефективним, тобто таким, який призводить у конкретному спорі до результату.
Суд звертав вашу увагу, зокрема, на вашу вимогу не чинити в подальшому. І звертав вашу увагу на те, що право має бути порушене.
Так, абсолютно вірно.
Воно не повинно, ви не можете звернутися за захистом того, що ви презюмуєте, що, можливо, може бути порушено в майбутньому. І все. Він не звертав вашу увагу на способи захисту, а, власне, на момент, який, як ви, як адвокат, безумовно.
Я це розумію. В контексті цього, ваша честь, згідно частини 2 статті 386 Цивільного кодексу, власник, який має підстави передбачати можливість порушення свого права власності іншою особою, може звернутися до суду з вимогою про заборону вчинення нею дій, які можуть порушити його право, або з вимогою про вчинення певних дій для запобігання такому порушенню.
Прошу. Отже, стаття 386, частина
Аналогічним правом... Друга. Аналогічним правом на захист свого речового права наділений згідно статті 396 Цивільного кодексу України і орендар.
Цивільного. Все.
Позивач має підстави передбачати можливість того, що відповідач і надалі здійснюватиме самовільне користування гідроспорудами, оскільки відповідач, незважаючи на відсутність у нього права, користується водоймами з 2015 року, гідроспорудами з 2021 року, а його договір діє до лютого 2026 року. Оскільки очевидним є, що функціонування водойми є неможливе без використання гідроспоруд, Ми просимо відповідною позовною вимогою не чинити, зобов'язати відповідача не чинити перешкоди в подальшому, тобто на майбутнє.
Все, зрозуміло.
Це
Отже, виходячи з статті 386.
додатково.